Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Нещодавно ми з вами познайомились із маленьким бджоленям Жужиком, який народився навесні і відправився у подорож, щоб дізнатися про навколишній світ. Під час своєї подорожі він голосно і дзвінко дзижчав. Ж, ж. І завдяки йому ми познайомилися із приголосним дзвінким звуком Ж і навчилися його правильно вимовляти. Жужик зустрівся із жуком, який розповів йому вірш про букву Ж. Подружився із жабенятком, який навчив його співати. Познайомився із їжаком і допоміг йому зірвати смачні стиглі жолуді з картинками із верхівки дуба. А ще Жужик знайшов маму ведмедицю для маленького ведмежа, який загубився в лісі. Дітки, якщо ви ще не бачили пригоди Жужика, подивіться відеоказку «Подорож Жужика» на нашому ютуб-каналі. Ну а нашій маленькій бджілці час повертатися додому, де його вже чекають мама і тато бджоли. Тож сьогодні, дітки, ми з вами подивимось, які пригоди ще очікують маленьке бджоленя під час повернення додому. Тож сідайте, малята, зручненько, дивіться і слухайте уважно.
Жужик попрощався із маленьким ведмежатком і його мамою ведмедицею і полетів додому. По дорозі назад він вирішив провідати свого друга жабеня, який жив біля озера і дуже любив співати. Жужик вже підлітав до озера, навколо якого росли комиші, аж раптом почув звук.
З. З. Чий це звук?
Подумав Жужик.
Хто так дзвінко співає? І чому ця пісенька так схожа на мою?
І тут із комишів вилетів хтось маленький, тоненький і писклявий.
Я бджолиня Жужик. А ти хто?
Спитав малий.
А я комарик Зузу. Живу біля озера і співаю свою пісеньку. З, з. Зузу, я також люблю дзижчати. Ж, ж. Здається мені, що наші пісеньки схожі. Ні, Жужику, моя пісенька краща і дзвінкіша за твою.
І стали вони сперечатися. Малята, давайте ми спробуємо розв'язати їх суперечку і порівняємо звуки З і Ж. Пригадаємо, як вони утворюються і які у них особливості. Спочатку подзижчимо, як жужик. Ж. Коли ми вимовляємо цей звук, наш язичок піднімається вгору і стає схожим на чашечку. Губки округлюються і трохи витягуються вперед. Коли ми дуємо на язичок, у щілинку між зубками виходить тепленький вітерець. А ще працює голосочок-дзвіночок. Тож звук Ж приголосний, дзвінкий.
Ну а зараз спробуємо подзвеніти, як комарик Зузу. З. Малята, пригадайте, що робить наш язичок, коли ми вимовляємо цей звук. Так, дійсно, він опускається за нижні зубки. Губки при цьому усміхаються. І в маленьку щілинку між зубками виходить тоненький і прохолодний, наче сніжинки, повітряний струмінь. Голосочок-дзвіночок також працює. Тому звук З приголосний дзвінкий. Малята, ми довели, що звуки З і Ж і дійсно схожі, тому що вони обидва приголосні дзвінкі. А ось вимовляються вони зовсім по-різному. Але наші малі комахи не заспокоїлися, вони продовжили сперечатися.
Моя пісенька краща, а моя дзвінкіша.
Їх суперечку почуло жабеня, яке жило також біля озера, і вистрибнуло із комишів.
Привіт, Жужику. Привіт, Зузу. Чого ви так розкричалися?
Коли Жужик розповів жабеня про суперечку з комарем, воно запропонувало малим комахам припинити сварку і позмагатися у співі. Дітки, ви, мабуть, пам'ятаєте, як жабеня любило співати і навчила цьому Жужика.
У мене є два прапорця.
Сказало жабеня.
Жовтий і зелений. Якщо я підніму жовтий прапорець, співай ти, Жужику. А якщо махну зеленим прапорцем, ти, Зузу, співай свою пісню. Коли ви закінчите співати, я скажу, чия пісенька краща і дзвінкіша. Готові позмагатися у співі? Тож починайте.
Жу, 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 зу, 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 зу. Жа, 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 жа. За, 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 за. Жо, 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 жо. Зо, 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 зо. Ж, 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 Ж. З, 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 З. Ж, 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 Ж. З, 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 З.
Молодці, Жужику і Зузу, ви співали гарно. Хочу вам сказати, що хоч ваші пісеньки й різні, ви співаєте однаково голосно і дзвінко. Тож більше не сперечайтеся, а краще співайте разом.
Бджоленя і комарик подякували жабеня, але все одно продовжили сперечатися. Тоді жабеня сказало.
Я бачу, що ви все одно не заспокоїлися. Тоді пропоную вам ще одне змагання. На нашому озері ростуть великі листи латаття, а посередині є незвичайні листя з картинками. Я дуже люблю стрибати по них і навіть можу перестрибнути на інший берег нашого озерця.
Пропоную і вам також не перелетіти на той берег, а пострибати по цим листям, як це роблю я. Ти, Жужику, будеш стрибати по листям, на яких зображені картинки, в назвах яких є звук Ж. Ну а ти, Зузу, по тим, де є картинки із звуком З. Хто перший дістанеться іншого берега, то і буде переможцем. Добре.
Погодилися комахи і злетіли над озером, щоб краще роздивитися картинки на лататті. Малята, давайте і ми будемо спостерігати за змаганням Жужика і Зузу і чітко називати картинки, по яких вони будуть стрибати. Жужик і Зузу вже приготувалися. Скажемо їм: один, два, три, почали! Жужик стрибнув на латаття з кажаном. Малята, повторіть чітко. Кажан. В цьому слові є звук Ж. Так, всередині. А Зузу стрибнув на листя, де зображений зефір. Дітки почули, з якого звука починається слово зефір? Вірно, із звука З. І знов порахуємо. Один, два, три. Тепер Жужик стрибнув на картинку, де їжак. Малята, скажіть слово, чітко вимовляючи звук Ж. Їжак. Ну а Зузу стрибнув на листя, де заєць. Повторимо чітко. Заєць. Правильно комахи знайшли картинки. Так, в слові їжак звук Ж, а в слові заєць З. Продовжуємо змагання. Один, два, три. Тепер Жужик на листі, де баклажан. А Зузу стрибнув на листя із зеброю. Скажемо ці слова. Баклажан, зебра. І знов порахуємо. Один, два, три.
Жужик опинився на жолуді, а Зузу на змії. Повторимо ці слова. Жолудь, змія. З яких звуків вони починаються? Дійсно, із звуків Ж і З. Рахуємо знов. Один, два, три. Тепер Жужик опинився на листі із жирафою. А Зузу стрибнув на телевізор. Правильно зробили комашки? Звичайно, в слові жирафа звук Ж, а в слові телевізор З. Рахуємо останній раз. Один, два, три. Жужик стрибнув на листя із моржем, а Зузу на листя з морозивом. Малята, а ви помітили, хто перший дістався фінішу? Я гадаю, що вони одночасно це зробили. А що скаже жабеня?
Жужику, Зузу, ви одночасно дострибали до іншого берега. Тож змагання закінчилися нічиєю. Перемогла дружба. Ви обидва молодці, і ваші пісеньки звуки також дуже гарні, хоч і різні. Тому більше не сваріться, а краще обійміться.
І Жужик обійняв Зузу. Потім Жужик сказав.
Дякуємо тобі, друже жабеня, за те, що ти допоміг нам вирішити суперечку. Тепер ми із Зузу також станемо найкращими друзями і при зустрічі будемо співати наші звуки і пісеньки разом. Ну а зараз мені вже час прощатися, адже мене вже давно чекають мама і тато бджоли. До побачення, мої друзі, до нової зустрічі!
Продзижчав Жужик і полетів. Його і дійсно вже давно чекали бджоли батьки і виглядали свого малого. Жужик повернувся додому і розповів своїм рідним про пригоди, які трапилися з ним під час подорожі.
Малята, я думаю, що ви з задоволенням подивилися нове відео про зустріч Жужика і Зузу. Тепер ви знаєте, що приголосні звуки З і Ж хоч і схожі своїм звучанням, але вони різні і вимовляються також по-різному. Тож, дітки, намагайтеся не плутати ці звуки, завжди правильно і чітко їх вимовляти, і ви обов'язково подружитесь із всіма звуками нашої української мови. А мені вже, дітки, час прощатися з вами. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!